Привіт, друзі! Мене звати Валентинчик. І сьогодні я вам хочу розповісти про свято День Святого Валентина. Цей день святкують взимку чотирнадцятого лютого. Це свято романтики, кохання, ніжності. В цей день люди вітають найближчих і найдорожчих серцю, готують їм подарунки, щиро вітають та обмінюються валентинками. Це свято незвичайне і цікаве. Його святкують і дорослі, і діти у колі сім'ї та з друзями. Це свято любові і доброти, дружби, ніжності. У цей день дарують один одному листівки, валентинчики у вигляді серця, а також подаруночки. Подарунки можуть бути будь-якими, наприклад, квіти, цукерки або навіть міцні обійми. Також можна подарувати ласкаві слова, а можна компліменти. Промовте їх до мами, тата, до бабусі й дідуся, або сестрички чи братика. Давайте пограємо в гру і спробуємо сказати компліменти для дівчинки. Дівчинка яка? Дівчинка, як зіронька чарівна, ніжна, як янголятко, тендітна, як квіточка, ласкава, як сонечко. А для хлопчика які компліменти можна подарувати? Хлопчик мужній, як горішок, сильний, веселий, сміливий. Зі святом вас усіх! Святкуйте, вітайте, даруйте подаруночки, кажіть один одному ласкаві слова, а також я люблю тебе.